До стін лікарні Діанка звикла. Щомісяця на десять днів приїжджає сюди з мамою обстежуватись, адже готується до пересадки нирки. Нирки Діанки не працюють. Їхню функцію виконує спеціальна рідина. Її заливають в організм дівчинки під час процедури перитоніального діалізу шість разів на день.
Вона вже сама мені навіть нагадує, що треба робити, що вже треба чистити животик. Вона вже так в животі виробився в неї годинник, що, що треба чистити животик.
Зазвичай цю процедуру Діанці мама робить вдома. Дівчинка не боїться, тільки починає вередувати, коли в животику пече. Так буває під час процедури. Заспокоює іграшка.
Хто то буде? То хто буде? Роби песика, давай, складай песика.
А от Миколка тричі на тиждень лежить біля спеціального апарату по п'ять годин. Увесь цей час машина очищує його кров. Завдяки цьому апаратові хлопчик живе і чекає на пересадку в Білорусії. Але батьки все ніяк не можуть зібрати грошей.
Ми були в Білорусі і сказали, що терміново треба операцію робити. Ну, на ту операцію треба великі кошти. Ми тої, навіть тих, що сказали нам кошти, ми навіть половину не зібрали. Ну, я думаю, що люди поможуть нам.
У Львові трансплантують нирку лише дорослим, за дітей не беруться. А такий досвід мають у Києві та Запоріжжі. Там є окремі центри дитячої трансплантації. Але пересадку вони роблять лише тоді, коли в дитини є донор-родич. Якщо ж його немає, в Україні операції не зроблять.
Законодавча база для трансплантації і для трупного, і для родинного донорства є, але немає, не, не врегульовані всі моменти, які необхідні для здійснення діагностики смерті мозку, для відбору трупних донорів, для проведення самого забору трупних органів. Крім того, налаштування людей, налаштування спеціалістів, які мали би приймати участь в цьому процесі, процесі трансплант-координації, якої теж немає в Україні як такої.
У лікарнях подейкують, державі просто невигідно, щоб в Україні робили трансплантацію трупних органів. Якщо б так було, то побільшало б людей, яким потрібні дорогі пожиттєві ліки. А так їх не дуже багато, бо на операцію за кордон може поїхати лише частина. Інші діти помирають. За останніх півтора року Аня Підпалюк перенесла кілька важких операцій, зокрема й трансплантацію нирки у Польщі. Нирка донора прижилася, тепер все добре, от тільки ліків таки не вистачає.
Дитина приймає ліки від відторгнення органу, п'є такі дуже серйозні ліки імуносупресію.
І проблема ще з одержанням тих ліків, бо, як виявилося, що в нас в державі буває, що ті ліки до пацієнтів просто не доходять, хоча мають безкоштовно бути належним чином видані.
Батьки Ані намагаються боротись із системою. Після того, що вже пережили самі, створили благодійний фонд і допомагають тим, хто зіткнувся з цією ж бідою і не знають, як бути. От і мама Діанки виховує її сама і сама шукає двадцять тисяч доларів для трансплантації в Польщі. Допоки високопосадовці економлять на дитячому життю, батькам залишається лише вірити, що люди, які поруч, не економитимуть милосердя і співчуття. Христина Стець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.